Це квартира на восьмому поверсі багатоповерхівки у місті Долинська, куди поцілив російський дрон. На момент вибуху тут був разом з дружиною та двома дітьми, розповідає власник помешкання Дмитро Бойко. Каже, шахед влучив у стіну між туалетом і спальнею.
Пожар, запах неприятний. Важко було дивитися, тому що пиль в глаза. І виходить, що ми разом з дружиною і дитиною спали в цій кімнаті, в яку було влучання. І я проснувся від гучного вибуху, дитина плакала. І ми якимсь чудом добрались до балкона.
Вогонь перекрив вихід з кімнати, тому рятуватись родина вирішила через балкон.
Дивилися, чи є хтось знизу, почули сусідів з сьомого поверху, і вже почало прям бути наскільки жарко, що почало капати, та там такі квадратики, і вони почали плаватися і капати. Ну, я вирішив, що треба попробувати спуститися на сьомий етаж, бо варіантів не було більше. Ну, мені якимсь чудом вдалося зацепитися за раму балкона сьомого поверху, сусід її притримував, бо вона теж вилетіла. І дружина мені подала дитину, вони молодці, дитина не розгубилась, йому 5 років буде. І дитину я віддав сусіди, прийняли. І дружина спустилася, я їй теж допоміг спуститися. І буквально через 10 секунд там все дуже сильно почало горіти.
Каже, після цього побігли виламувати вхідні двері у квартиру, які заклинило, бо в іншій кімнаті була 16-річна донька.
Вона в спальні, що напроти була, там не було такого удара. Вона пройшла сюди, спитала, що їй робити. Ми сказали їй, щоб вона попробувала відкрити двері, ну вони були вже зламані. Вона вийшла сюди, відкрила вікно, скинула людям ключі, тому що там знизу домофон було зачинено, і визвала пожежних. І потім вже я прийшов сюди, двері були заблоковані, і ми їх просто вирвали низ.
Говорить, він отримав незначні опіки, у дружини опіки спини, у сина руки, донька не травмована.
Вони були в лікарні, нам надали допомогу. Будемо жити в батьків поки що.
Оксана Тихоненко разом з чоловіком допомагала сусідам рятуватися з квартири, куди поцілив дрон.
Чоловік стояв, що пострадала кімната, ця квартира. Отак він стояв, отут, висів, коло вікна. Мій чоловік держав. Він передавав дитину, я забирала. І потім передавав жінку, я забирала. І тоді сам спустився.
Бо тут вже ж було все ж у стеклі.
Каже, у її квартирі побиті вікна та пошкоджені балкони.
Балконів у нас немає вже, тому що один у нас був дерев'яний, його повністю немає, він вилетів. Желізний повністю вікна, стекла немає нічого у нас. Ну, тут ось теж одне стекло випало зсередини. Отак. Вікна сюди поотходили, що тепер нам прийшли, запінювали. Тому що все рами, все сюди поотходило.
Квартира Сергія Пробийголови на 9-му поверсі, над тією, куди поцілив дрон.
Діти тут спали, одна дитина, друга дитина, жінка спала. Я на кухні був, курив. Ну, чули, як шахед летів і взрыв. Повилітали всі вікна, все, почало горіти. Ми потікали.
Каже, збитки не підраховував. Поруч з будинком рятувальники розгорнули мобільний пункт обігріву. В ньому можна випити чаю, зігрітись, написати заяву про пошкодження на відшкодування збитків.
Буде складатися комісія і будуть ходити, дивитися, наскільки там пошкоджене майно, і потім людям будуть відшкодовувати.
Допомагають людям наводити лад у пошкоджених квартирах працівники комунальних підприємств.
Людям було запропоновано, тут у нас знаходиться загальноосвітній навчальний заклад, там було укриття. Ми запропонували туди, там тепло, є харчування, вода. Ми запропонували людям туди. Люди відмовилися, всі пішли по знайомих родичах. Після закінчення роботи ДСНС та поліції люди почали повертатися в даний під'їзд. На даний момент видаємо людям ДВП, щоб вони забивали вікна, і також допомагаємо, клійонку, щоб вони також забивали якісь дерев'яні вікна, там гвозді, шурупи, поновлено газ, світло, тобто дом забезпечений повністю.
За даними начальника відділу житлово-комунального господарства, після обстеження пошкоджених квартир комісією питання про виділення грошей розглядатимуть на сесії міської ради. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.